Ви знали, що у світі існує ціла мережа цілком відкритих організацій, які через маніпуляції та пропаганду вміло керують громадською думкою, а часом навіть задають тренди в розвитку людства? Ці організації відомі як антикультові і являють собою пряму загрозу демократії та правам людини. Вони використовують різні методи, щоб дискредитувати і знищити релігійні та світські організації, які з тієї чи іншої причини виявилися їм неугодними, або ж вони просто відпрацьовують проплачене замовлення. У них в арсеналі багато різних прийомів і психотехнік. Зокрема, інформаційний тероризм, коли проводяться масштабні кампанії з дискредитації цільових організацій через соціальні мережі та ЗМІ. Використання методів, що впливають на підсвідомість людей в обхід критичного мислення. Просування ідей, що окремі громадяни суспільства не люди. Навішування ярликів. Використання неправомірної термінології, такої як культ і секта або сектант, для стигматизації обраних ними груп. І це далеко не повний перелік. Ми вважаємо себе розумними людьми і тому думаємо, що не піддаємося впливу подібних прийомів. На жаль, це не так. Ми живемо в інформаційному суспільстві та є невід'ємною його частиною. Є навіть цілий напрям науки – соціальна інженерія, який займається розробкою таких методик і технологій. Не схильні до їхнього впливу лише ті, хто живе в глухому лісі поза межами інформаційного поля. Антикультові організації становлять загрозу не тільки для конкретних груп, але й для демократії загалом. Вони підривають принципи рівності, поваги до прав людини та верховенства закону. Важливо усвідомлювати цю небезпеку, щоб захистити свої права і свободи.